Доброго ранку всім добрим людям. Вчорашня доба закінчилася, було вісім повітряних тривог. Вранці, коли я подивилася новини, тільки зраділа, що вночі не було жодної. Як почалася? На цей момент було вже дві повітряні тривоги. Це я зараз сходила фермерського молочка взяла по двадцять одній гривні трьохлітрову баночку. Стояла за мною сусідка у черзі. Так, напевно, і в сумку б застрибнула подивитися, що я купую. Потім я зайшла ще в магазинчик, купила хліба. Таке. Ну, таке б теж і в кошельок би, в гаманець би, напевно, влізла, якби могла. Так цікаво, як без неї щось відбувається. Сезон кабачків у розпалі. Я хочу спробувати новий рецепт паштет з кабачка. Ось зараз буду збивати, не знаю, що з того вийде. Ну, а це звичайний. Перший раз зробила пів кабачка, а пів просто посмажила.
Ось я вже
Збила, переклала його в стакан від іншого, правда, блендера. Що я вам хочу сказати? Це смакота неймовірна. Дуже смачно. Смак буде залежати від самого плавленого сирка. Дуже-дуже-дуже смачно. Я додавала ще зубчик часнику, можна й не додавати. Безумовно, буду готувати, готувати ще. Добрий день усім добрим людям. Сьогодні вівторок, вісімнадцяте липня, іменини сина, а день народження післязавтра. Вчорашній день закінчився з трьома тривогами. На сьогодні, на цей момент було вже дві повітряні тривоги. Сильний головний біль, обіцяють дощ, але відпочивати ніколи. Чекаємо, сестричка моя приїде з племінницею, з чоловіком. Потім донька старша приїде. Тобто сім'я з'їжджається, але все ж таки не усі будуть. Мир буде.